Екран Іллєнка. Спадщина митця. Фестиваль із такою назвою проводять у Черкасах. Ініціатива належить колективу школи номер двадцять один, яка названа іменем кінорежисера, сценариста, актора Юрія Іллєнка, який народився і жив у Черкасах. Фінансове забезпечення події стало можливе завдяки гранту від міської ради. Передувала цьому фестивалю тривала комунікація з родиною Юрія Іллєнка та кіностудією Довженка.
Ми добирали не просто фільми, а фільми, які знімалися саме в Черкаській області, фільми, які долучалися а, міс, ем, жителі Черкащини, фільми, які є безпосередньо і частиною освітньої програми, адже ми вивчаємо твори Гоголя, казки, за якими були зняті ці фільми, які ми пропонуємо переглянути, а саме «Вечір на Івана Купала», а також лісова пісня «Мавка».
У роки радянської влади Юрій Іллєнко зняв цілу низку кінострічок, які отримали належне визнання за кордоном, але не на рідній землі. Серед них «Прощавайте, голуби», «Вечір на Івана Купала», «Білий птах із чорною ознакою». За операторську роботу у «Тінях забутих предків» Параджанова теж відповідав Іллєнко.
Його фільм «Білий птах чорного знаку» був настільки проукраїнським та правдивий, що радянська влада засудила його та визнала найнебезпечнішим та найшкідливішим українським фільмом наших часів. Також в нього був фільм «Вечір на Івана Купала», який запросили на міжнародний кінофестиваль, та його е, існування просто заперечувала радянська влада.
У часи незалежності Юрій Іллєнко створив першу в Україні кіностудію. У дві тисячі першому вийшла у прокат іллєнківська «Молитва за гетьмана Мазепу», яку заборонили до показу у Російській Федерації і чимало де, навіть в Україні, здавалося б, незалежній. Тому організатори переконані, українці заборгували Іллєнку належне визнання.
Юрій Герасимович Іллєнко був видатною особистістю, який залишив е, такий золотий відтінок у нашій історії кіномистецтва. Ми хотіли цим заходом привернути увагу до його постаті, а також познайомити наших дітей з його творчістю.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.